Редуктор МБ1200 необхідний для переобладнання інжекторних автомобілів на альтернативний вид палива пропан-бутан ЛПГ. Редуктор зарекомендував себе як якісний і надійний випаровувач газу для систем четвертого покоління. У комплект поставки входить редуктор BRC 1200, датчик температурний в редуктор, інструкція. Використані матеріали при виготовленні високої якості, що безпосередньо впливають на термін служби і стабільність роботи пристрою. У ньому добре продумана конструкція камери обігріву газу. Навіть в зимовий період редуктор добре прогрівається і тримає температуру для забезпечення процесу випаровування, перехід зі скрапленого в газоподібний стан. BRC – це велика компанія зі світовим ім'ям, яка тривалий період займається розробкою і виготовленням вузлів, компонентів і систем ГБО. За заявленими потужносними характеристиками від виробника, редуктор може обслуговувати потреби автомобіля з потужністю до 100 кВт 140 кінських сил. І в дійсності МБ1200 добре справляється з цим завданням. Редуктор передбачає встановлення датчика температури рідини охолодження BRC. На корпусі редуктора є відповідне місце під нього. Робочий тиск редуктора становить 1,2 бар з можливістю регулювання. Вихідний тиск тримає стабільно, без перепадів і стрибків. Це забезпечує стабільну роботу автомобіля на газі. Невеликі розмір і вага редуктора дозволяють грамотно і зручно розташувати його під капотом навіть таких автомобілів, в яких дуже обмежене вільне місце в підкапотному просторі. Купуючи редуктор-випарник Genius MB1200, ви отримаєте гарну італійську якість і надійність. Також з моменту придбання на виріб діє гарантія 12 місяців.